Там візьмемо Київську область. Бориспіль, Бровари, Ірпінь, Буча, Фастів, Обухів, Біла Церква. Всіх не згадаєш. То саме в кожній області. Ці міста ніколи не входили до складу районів. Що придумав теперішня влада? Вони кажуть, а давайте ми всіх засунемо всередину районів. Щоб було не так, що області діляться на міста і райони, а що було так, всі області діляться на райони, а далі райони діляться на громади. Виникає питання, навіщо три рівня? Навіщо три? Ну хіба недостатньо два? От ми прожили в Ужгороді завжди в двохрівневій системі самоврядування. Ми ніколи не були під районом. Навіщо нам між нами і областю всередині район? Друге питання. А більшість мешканців України як живуть? От так, як ми в Ужгороді, так як в Борисполі, в Бучі, в Броварах, в Білій Церкві, чи живуть у більшості в трьохрівневій системі самоврядування? Громада, село, сільська, селищна або міська рада, районна ланка і обласна ланка. Більшість мешканців України живуть в двохрівневій системі самоврядування. Далі, що відбувалося з містами? Там, де двохрівнева система самоврядування, з містами. Що відбувалося за останній час? Приєднувались передмістя. Був процес об'єднання громад. До кожного міста приєднувалися сільські, селищні ради, передмістя воз'єднувалися з містами. Тобто райони ще менше втрачали, ще менше там людей залишалось. Всі люди, та ще й природній процес урбанізації ніхто не відміняв. Студенти всі йдуть, в, за заробітки всі йдуть у міста, переїжджають, купляють нерухомість у містах. Хто поїхав за кордон, в основному не хату в селі купляє, а квартиру дітям у місті. Міста ростуть, села зменшуються. А що було в сільській місцевості? А там творили об'єднані громади. Тоже сільські селищні ради об'єднувалися і що робили?
Ну, укрупнювання відбувалося.
Укрупнювалися і забирали у района школу, ФАП, бібліотеку. Тобто район розформовувався по факту.
Ну тому по лозі, по, по логіці децентралізації районів не має в принципі бути.
У мене логічне... У мене... Правильно, на мою думку, як нормальний уряд, який би хотів робити децентралізацію, він би мав сказати так. Знаєте, шановні, давайте у нас було тут два рівня самоврядування, міста і область, тут три рівня самоврядування, громада, район і область. Давайте ми всю Україну зробимо уніфікованою. Два рівня самоврядування – громади і області.
І області.
Ну, це логічно.
А держава каже, давайте ми зробимо, щоб усюди всі громади були рівними, і тому міста засунемо під район, а райони укрупнимо.
Е, зараз було неясно.
Це, це, це суперечить закону Норберта Вінера, я не жартую. Він сказав,
Це здоровій логіці суперечить.
Це, це, це здоровому глузду
<laughs> Я не знаю, що то за закон,
е, но,
суперечить.
кажіть.
Норберт Вінер, ну, батько кібернетики, ви знаєте, хто він такий.
А.
Він написав декілька бестселерів і так далі, і тому подібне.
Ну, звідки ж ми? Ми не знаємо.
Він сформулював принцип, математично це дає, чим складніший механізм, тим швидше він виходить з ладу.
Угу.
Іншими словами, тим швидше він е, псується, тим більше він неефективний. Те, що ви говорите, це ускладнення системи абсолютно до...
Так. Ми ж це і з'ясовували. Ми ж минулий раз з Айвазовською прийшли до висновку, що
Так, ну я зрозумів нарешті.
От, от, от.
це називається легалізація кастовості і феодалізму.
Ет Федері.
Районного феодалізму.
Так.
Іде про створення районного феодалізму.
Федерізм.
Так.
Два, вибачте, є економічна складова, наскільки я розумію. Закон, закон, закон то про, змін, про землю ухвалили.
Це Шмигалю розкажи.
Хто буде дерибанити землю?
О!
А це ж Клондайк Ельдорадо, я казав, відомий,
Ну от, от дивіться, от ви зараз от вивели, от, наприклад, одну з
Клондайк Ельдорадо.
відомий кіногерой.
областей. От ззаду вас е, Дніпропетровська область. От якщо візьмемо мешканці Дніпропетровської області, де живе більшість мешканців?
Дні
В містах.
Більшість живе в містах Дніпро, Кам'янське, Кривий Ріг, Вільногірськ, Нікополь, Павлоград, всіх не згадаєш, Новомосковський і так далі.
Кривий Ріг.
Там вже більшість живе. По факту дев'яносто відсотків. По документах відсотків сімдесят-вісімдесят відсотків. Всі ці міста, такі як Кривий Ріг і так далі, вони всі до себе починали приєднувати передмістя. Райони взагалі мали зникнути. Маленькі містечка, які входили до складу районів, от, наприклад, візьмемо там Зеленодольськ або Апостолово, вони вже п'ять років як мали забути про район. Вони вже давно об'єднались з сусідами, забрали у района власність, забрали у района відповідальність, гроші, податки і самостійно рулять своїм життям.
Ну.
Райони умирали. Таке враження, що, таке враження, що вирішили, а ці райони не просто укрупнити, бо якби просто скасовували зайві райради і райадміністрації, укрупняючи райони, не було б ніякої проблеми.
Це правда.
Навпаки, всі би казали, логічно, чим більше О Т Г, тим менше районів, забираємо і так далі. Головна помилка, що засунули всередину районів, засунули тих, хто там не був, тобто більшість населення. І тут де момент істини? От зараз буде момент істини. Центральна виборча комісія повинна оголосити місцеві вибори. Якщо вони оголосять вибори в районні ради в цих нових укрупнених районах, оце і буде централізація.
сто, сто тридцять шість їх, да?
Да, це і буде повна централізація, тому що прийде виборець,
А може й не оголосити.
може не оголосити. Може, є таке, є така, є такий нюанс. Є такий, є такий родзинка, момент. Вони, представники влади про це не говорять. Я вже їх три місяці штормлю на цю тему про те, що ви робите централізацію, не треба цих виборів до районних рад. Їм же в тому числі цього не треба. Їм же не треба. Бо завтра за Зеленський буде відповідати за кожну місцеву проблему, якщо він це зробить, цю централізацію. То,
Ну, він і так вроді це робить.
Він так.
ну, насправді на цих місцевих виборах...
Зелену стрічку вже ніхто не скасував же ж, навпаки.
На цих місцевих виборах дуже чітко видно тенденцію, що перемагають місцеві еліти.
Да.
Да.
Ну, те, що я і казав, що вони, щоб влада тікає з рук, ну реально.
Тобто це було як при Порошенку було. Да, і тут, і тут я думаю, що є, є ще шанс того, що вибори до районних рад не оголосять. Тим більше, що в Виборчому кодексі є така проста норма про те, що Ц В К має оголосити перші вибори до районних рад за зверненням уповноваженого органу. Ніхто не звертався до Ц В К, насправді, про перші вибори до районних рад. На відміну від перших виборів до об'єднаних громад, де є уповноважені органи облдержадміністрації, які координують створення об'єднаних громад на базі старих громад і роблять спеціальні звернення. У нас є практика п'ять років.
Угу.
Практики про звернення до районних рад, про нових немає, тому що ніхто ніколи такого не робив, нічого подібного. Так що є всі шанси, що їм вони одумаються.
Так повноважень ніхто не знає районних і районних рад.
Так це, так це тільки підтвердження того, що вони не потрібні. Але якщо би, якщо би ми уявимо собі найгірший, негативніший сценарій, от я дивлюсь на вашу карту, уявіть собі ситуацію.
Ну, це не наша, це урядова.
Ну так, да, я маю на увазі на одну з тих, які ви вивели на екрані, на, уявіть собі ситуацію. Приходять мешканці міста Кривий Ріг на вибори. У них зазвичай вибори Дніпропетровської облради, це один бюлетень, Мера Кривого Рогу. Це другий бюлетень.
Два.
Депутатів, депутатів Криворізької міської ради.
Криворізька міськрада.
Третій бюлетень. Так як місто велике, з найбільшою вулицею в Європі, то депутатів райрад, у них сім райрад по місту Кривий Ріг. Це четвертий бюлетень. І тут їм пропонують, а от там ще п'ятий бюлетень, Криворізька райрада. Мені люди деякі пишуть з Кривого Рогу, кажуть, це райрада всередині міста?
Які що взагалі?
Кажу, ні, всередині те, що у вас є, Інгулецька там, всередині місто ділиться, це окремо. А це...
дев'яносто п'ятий квартал. Да, да.
<laughs> Ну, це один з кварталів центрального району, от, в центрі району.
Квартал, да.
А плюс додається бюлетень в районну раду над містом. І тут про повноваження, те, що Роман задав питання.
Ну.
Будь-яка нормальна людина запитує, навіщо? Чим ця рада буде?
Ні, вона не так запитає, вона по-іншому запитає.
Так справа в тому, що це ж, е, це ж гром...
<laughs> Да, ну так і питають. Ну.
це ж не, е, це не є місцем основної роботи, тобто це на громадських засадах вже, так?
Батько цієї я ні.
Ну чому? Один депутат голова на зарплаті, другий депутат заступник голови, вибирається теж депутатів на зарплаті, апарат на зарплаті, юрособа реєструється, майно перекидується з старих районних рад замість того, щоб віддати О Т Г.
Депутати.
З'являється баланс. За балансом з'являється можливість заключити бюджет. От і поїхало. Починаємо з малого, мільйони грошей з малого. Та це мільйони грошей на старті тільки для того, щоб провести вибори в ці районні ради, щоб провести вибори в ці районні ради, це мільйони гривень в нікуди, з держбюджету, просто в нікуди.
З бюджету.
І так, і так відкриті списки,
Я розумію, дякую.
Та я не дуже, ну дай
і так, і
А.
мені в'їхати, да.
так відкриті списки, і так потрібно буде членам Д В К рахувати просто дурдом, бо що таке відкриті списки? Це дві колоночки, в одному місці партію, в іншому квадратик, ви це все з Олею проговорили, от, але крім цього, ще додатковий бюлетень з тими самими партійними списками.
Ми показували, да. Так. Так.
Це застрілиться. Тому насправді, насправді, тут я би ніколи, я би, ну, чесно кажучи, повозмущався би трошки і замовкнув би, думаючи про те, що влада, якщо владі вигідно це, влада все одно це зробить, влада це проламає і влада це реалізує. Но тут же ж в чому особливість? Це владі невигідно. Це нікому не вигідно. Людям невигідно. Області невигідно завтра ділитися повноваженнями.
Хто це придумав?
Містам, міським князям, латифундістам теж невигідно. Це нікому не вигідно, крім тим, хто в Україні не достяг
Хто це придумав?
Хто це придумав?
рівня національного олігарха, але може тягнути на районний феодалізм, на регіональний олігарх.
Ну вот.
Хто придумав цю схему?
До взагалі такої от районної централізації.
О, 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 оце, оце.
Ну, взагалі, ну, ну не секрет, що у нас багато яких адміністративно-територіальних таких реформ відбувається в тоталітарних, авторитарних країнах для того, щоб положити під контроль центр. Тому можна, е, можна собі придумати, але тут питання дискусії йде. В чому дискусія? Дивись, укрупнення районів само по собі, без районних рад, тобто просто укрупнили райони, але самоврядування збудували два рівня, отак як ми говорили, громада і область, а державне управління три рівня.
Тоді це повністю міняється все. Тоді я забираю всі свої слова назад. Без районних рад це навпаки.
Райдержадміністрація буде?
Да, райдержадміністрації без районних рад, без бюджету, без
Угу.
Ні, я
майна, без комунальних підприємств.
Чи виконавчий,
питаю, тобто
Да, будуть, будуть.
виконавчий орган.
Але тоді райдержадміністрації перетворюються в таких собі координаторів е, державних центральних органів виконавчої влади.
Ну, виконавчий орган. Угу.
префекти.
Да, таких собі так званих так, префектів. Вони називатимуться далі.
Ві- віце-префекти.
Да. Тому тут ключовий елемент, ключовий, де, де отрута? Бо це гарний стіл, реформа, самоврядування. А де ця отрута? Отрута ця в цих районних радах. Оці районні ради, якщо їх внести як елемент, воно зразу міняє повністю всю цю структуру. Тому що утворюються політично виборні ребята. Не тільки по Сходу це проблема, це і по півдню буде проблема, по Бессарабії це буде проблема. Це не тільки проблема нацбезпеці, це проблема хаосу на місцях управлінського, в додачу і нацбезпеки. І, як правильно ти сказав, трьохрівнева система в наших умовах вона тільки гірше зробить управляємість того, що і так погано управляється. Це сукупність проблем, букет проблем, який існує. Забираємо звідти один елемент районні ради, і зовсім інша картинка виникає. Зовсім інша картинка виникає. Виникає картинка, що самоврядування, навпаки, внизу громади отримали навіть в наших скрутних умовах дві тисячі двадцятого року прибавку, тому що тепер всі об'єднані громади, всім податки, всім передаємо відповідальність, всім передаємо економічну стратегію, всім передаємо можливості диверсифікації зборів цих землі, в кінці кінців передаємо громадам. Область – наступна ланка, з якою ми координуємо спільні проекти для громад. Крім того, за ці роки прийняті дуже добрі закони. Закон про співпрацю громад, не тільки закон про об'єднані громади. Реформовано дещо фонд державного регіонального розвитку і є ініціатива другу хвилю зробити цієї реформи. Громади отримують можливості розвитку. А ланки, яка би їм заважала, районний феодалізм у вигляді політичного органу, відсутній. Залишається конфлікт з нардепом, десь мажоритарником, він все сам районним феодалом вважає, з губернатором, з олігархом, недоолігархом, латифундістами, які землі в межах різних громад. З ними, але вони всі так залишаються. А от якщо додати ще цей от політичний районний рівень, це катастрофа, на мою думку. Оце, це один оцей ключовий елемент, який в цих от районах є найбільшою проблемою.
А хто його пхає?
Хто його пхає?
Ну, він ж має ім'я, є?
Ну, є ж прізвище людини, да, яка це придумала, у кількох людей.
Хто вбиває економіку, ми знаємо прізвище. Гетьманцев, наприклад.
На мою думку, на мою думку, є, є гримуча така, є гримуча суміш теоретиків, які відірвані від е, того реального життя, яке є на місці, і е, просто дилетантів, які просто, ну, е, в силу свого віку, в силу свого нерозуміння і незаглибленості в тему, вони просто не можуть спрогнозувати наслідків.
Суміш.
От, е, з верхушкою користуються цими людьми, які просто виконують вказівки Офісу президента, дилетанти і просто теоретики, які теоретизують, не розуміючи наслідків, не маючи конкретного наміру щось нашкодити. Координує це все Офіс президента. Якщо говорити так про прізвище, прізвище, кого би я першого вжарив за те, що він допустив взагалі таку розмову про можливі вибори до районних рад, це Трофімов, заступник голови Офісу президента, який, власне, сидить на цьому всьому регіональному управлінні.
Угу.
Причому він людина досить нова в Офісі президента.
Але в мене таке враження, що міняються президенти, міняються офіси президента, міняються голови офісів президента, а чиновники в регіональному управлінні, які підсовують цю централізаційну модель в установі, яка називається адміністрація президента, скопійована з, з Росії, що, по-моєму, вони скопіювали звідти і моделі в голові.
Росія.
Раз сидимо в будівлі колишній комуністичній, яка називається адміністрація президента. Адміністрація президента. Ну, у нас же ж такого органу в Конституції немає.
Та у нас нема ніде в законодавстві такого органу.
Нема в законодавстві такого органу.
Це ми вже мільйон разів про це
Да.
Да. Ну вони рулять, і вони реально рулять губернаторами, головами райдержадміністрацій.
говорили.
І тому,
Ну, нам Офіс президента звітує про те, що Єрмак проводить наради селекторні з головами облдержадміністрації, райрад, там, ну, райадміністрації і так далі, так далі.
тому, тому якщо от називати якесь одне конкретне прізвище, то я от уже конкретно назвав.
Коротше, вирішую всі питання.
Але, на мою думку, це така гримуча сукупність от, людей, дилетантів
Дилетантів, придурків і кар'єристів.
і теоретиків.
І теоретиків.
Ти таких теоретиків абстрактних, да, які просто, ну, які тої, от вони від того не прочувствували, вони не розуміють, як це функціонує.
Абстрактних. Я можу, можу вам підсипати.
У мене тижня такого не...
У нас тридцять років це, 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 це така суміш, що так і керує.
Кажіть. Да, но, но маємо все-таки трошки іншу реальність з точки зору взагалі місцевих громад.
тридцять років.
Все-таки роки останні призвели до чого? Формування приватної власності.
Да.
Це основа для самоврядування.
Да.
Друге, приватизаційні процеси, пов'язані з малим середнім бізнесом.
Так.
Перукарні викупили, магазинчики викупили, кіоски народилися, мафіки поставили.
Слава Богу.
Основа для формування місцевого самоврядування.
Це громадян.
Майдани, громадянська культура, відсутність частини страху, закордонний паспорт і родичі за кордоном з надією, що якщо що, тобі копійку якусь перешлють, щоб ти з голоду не помер.
Так.
Вони народжують іншу культуру.
Так.
Адміністративні моменти, об'єднані громади, процеси формування самоврядування, дозвіл громадянам приходити з камерою на засідання ради, публічна інформація – це процеси такі системні, які таку корозію системи провели. У нас формувалися основи для самоврядування. І тепер в цих умовах будь-які централізаційні моделі у вигляді там трьох рівнів рад, там громада, райрада для контролю за громадою, облрада для контролю за райрадою і громадою, а зверху ще Верховна Рада з нардепами, це не сприймається тепер людьми.
Ну, правильно, я ж.
Я кожен тиждень маю...
Влада тікає з рук просто.
Ну,
Треба щось їй схопити за хвоста, я кажу, що от
Угу.
ну, ну треба розуміти, що місцева влада – це не та влада, яка взагалі повинна бути у держави.
така от.
Місцева влада повинна бути віддана людям. Це взагалі не влада. Це повинно бути віддано громадянам.
Ну як так? Ти що?
Ну це громадянське суспільство.
Ну ти нормальний?
Нормальний.
Ну як так?
Ну як ти що?
Без цього Україна не буде...
Катастрофа!
Без цього Україна не Україна.
А як же чиновник, який дає дозволи, який сидить в кабінеті, який приходиш, кланяєшся, до кого ходить кланятися?
Ну це повернення до...
Ну, можна щось придумати там для олігархів національних, там, для
Ні,
Це по...
іноземців, для інвесторів.
я тобі з логіки оцих чиновників, які...
Щоб їхні посіпаки їм ходили, кланялись, да?
Логі... Ло... Олександр, логіка проста.
Типа, чиновника, як, я більше не надо?
То...
Ні, ви не надо.
Ні, не надо.
Насправді, Ром, насправді так і є.
Як не? Я...
На рівні районів зараз так і відбувається, що вони такі, типу, в сенсі.
Так я і кажу, так я же пояснюю, що воно є, типу, вони перелякають. Як, все? Як ви? Куди?
Це,
Ні, я... Ні, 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 я не згоден.
це повернення до практик, вибачте, чотирнадцятого століття, до практик магдебурзького права.
Ну, феодалізм, я ж кажу, Ми говорили про це.
До практик магдебурзького права, яке створили, яке створило тут, в тому числі на території сучасної України, правову культуру, економічну культуру, культуру, яка врешті-решт і створила народ український. Я правильно розумію?
Я саме так такої думки. Я вважаю, що взагалі Україна без поняття країна громад, вона просто неможлива до існування.
Да.
От коли ми говоримо про те, що Україна не Росія, да, і от ми зіткнулися в цьому світу. А як це конкретно виражається в конкретних практиках?
Угу.
Воно от в цьому і виходить.
То воно і виражається в конкретних практиках. Якщо в Росії можна аж до президента пожалуватися, що в тебе дах тече, то в Україні це має бути О С Б Б, приватна власність і маленька ячейка громадянського суспільства, осередок.
Я вам ще...
Якщо цього нема, це і є руський мір. В домі, якому нема О С Б Б, там і це сидить зараза руського міра.
Я... Я...
Все-таки за останні роки, які були перед цим, була проведена перша хвиля бюджетної децентралізації.
Угу.
От це не тільки в одному конкретно вашому громаді, загалом по всій Україні з'явилося на місцях значно більше фінансового ресурсу. Як правильно ти відмічаєш, в Україні без корупції ніяк, на цьому нажилася величезна кількість людей, але там, де громади розумні, особливо керівники, вони, як то кажуть, не те, що ні собі, ні людям, а вони і собі, і людям.
І людям.
То там тепер вони мають колосальні, вони тепер мають колосальні рейтинги.
Суспільна угода.
І звичайно, що на цих колосальних рейтингах це одна з думок виникає, чому це може бути компромісом, оці укрупнені райони з міні-губернаторами, головами райдержадміністрації над мерами, але без районних рад. Тому що без районних рад це не, не суцільна централізація, але з головами адміністрації це все-таки якийсь батіг над тими мерами, яких ти не можеш переобрати в силу того, що вони рейтингові.
Ти розумієш, ну,
В цьому є велика небезпека взагалі, власне, залишення районної ланки. Чому ця районна ланка дуже небезпечна? Тому що все-таки оцих от е, такі побутові, там, покосити, там, зібратися на свято села, скинутися хлопаці, бо він на війну йде на е, бронік, або прийняти... Е, е, да.
там відстань більша просто вже в районі. Там, коли приходиш, тобі незнайома людина сидить чиновник.
Але, але, дрібні, але дрібні питання вони звикли вирішувати самі. А серйозні питання, серйозні питання відповідальності за те, куди їхня громада рухається, вони не звикли вирішувати, тому що вбивство приватної власності, колгоспна культура, відсутність паспортів, право на пересування, все це дало величезний відпечаток.
Угу.
А потім централізована модель Кучми, яка до сих пір функціонує, коли навіть землі за межами населених пунктів вивели з управління сільської ради, розвинуло ці всі районні феодалізми і призвело до того, що мешканці невеличких громад, сільських селищних громад, вони не несуть відповідальності за стратегію, за майбутнє своєї громади. Я скільки зустрічаюся з ними, постійно задаю таке запитання про те, що е, що з вами буде, або про що ваша громада, в чому ви найсильніші по товару чи по послузі, в чому ви унікальні, в чому ваша родзинка така, що вас годує. А вони кажуть, ну ми цим не займаємося. А кажу, хто цим має займатися? І в них завжди є психологічно на кого перекладувати відповідальність. Район, район, район.
Область. А, район. Угу.
Тому район має зникнути, тому що мають залишитися лише ті громадяни, які готові і здатні нести за це відповідальність. Ті, які не готові і не здатні за це відповідальність, ми їм не допоможемо, ні залишаючи район, не скасовуючи район.
Угу.
А ті, які готові нести за свою громаду відповідальність, якраз відсутність двовладдя, відсутність оцього психологічного відчуття, що це ми, а це район, це або ви, Або ніхто. Це твоя громада. Це дуже важлива річ. На рівні міст, де я говорив, вже живе реально по факту до сімдесяти-вісімдесяти відсотків населення. От тут, тут на рівні міст ситуація дуже проста. Тут виникнення зверху районної ради, виникнення зверху будь-якого районного самоврядування – це одразу конфлікт за гроші, конфлікт за майно, конфлікт за управління,
Угу.
Мітинги, демонстрації, блокування, мінування.
конфлікт за відповідальність, сварки між собою, блокування, різні коаліції. Це просто дурдом.
Мінування, так. Да.
І тому в мене, я не втрачаю надію. Ну, будемо бачити, от зараз пройде два тижні, і Це Ве Ка має або оголосити, або не оголосити ці вибори до районних рад. Но я не втрачаю надію, що центру вистачить розуму не закінчити себе ж цими районними виборами. Я вже мовчу про те, що кадрів вони на це не мають. Ну, вони банально не мають кого вести туди в депутати.
Ну, їх і нема.
Вони потім завтра будуть ганьбитися цим.
Знову буде ліфт, знову буде соціальне якесь.
Ну, це просто буде катастрофа. От, це перший момент.
Сосна корабельна.
Другий момент. Вони, їм потрібно туди передати потім якісь гроші, або передати туди якусь відповідальність. А звідки її брати? Забираєш з громад знизу після того, як ти програв місцеві вибори, от і повстання по всій Україні.
Угу.
Забираєш з області, себе же ослаблюєш. Від держави взагалі не вірю, що поділяться. Ну, в умовах, ну, тієї ситуації, яка є, така глибинна децентралізація теж неможлива. Тобто нема чим ділитися. Третє, є необхідність потім, ну, фінансувати районну ланку, яка сожре мільйони грошей.
Звідки?
А получиться з центру, або ти податки перерозподіляєш. Тобто, четвертий момент.
А вони тебе на виру.
Вони ж насправді хочуть зробити все-таки оптимізацію і медицини, і усього. Як ти зробиш цю оптимізацію, якщо з'являється ланка, яка все це перехоплює?
Ще одна ланка, так.
Навпаки, розширення відбудеться мережі. Тобто, ну, це, це дурдом з точки зору центра. Це в першу чергу їм невигідно. Всім решта теж невигідно. Це рідкісний випадок, коли невигідно всім, окрім районним феодам. Я вже про це трошечки говорив. В Україні є випадки, коли є олігархи національного масштабу, а є оті, що на національний не дотягують, навіть на рівень мегаобласті, но по куску, по півобласті готові брати.
Є районні.
От це для них клієнтура. І Верховну Раду вони проіграли, ну тому що там змило їх зеленою хвилю, ну от їм можливість отигратися. Це єдині вигодонабувачі цієї історії.
Боюсь помилитися, щось мені підказує, що вони і занесли в адміністрацію ж вагомі аргументи.
Ну, вони заносили вагомі аргументи під районування.
Ні, тут трошки... Ден, Ден, ти розумієш?
Ага.
Тобто вони, вони, вони просто хочуть мати собі гарантію свого районного феодалізму у вигляді райради. Тому що зараз яка ситуація? Деякі з них проплатили, очевидно, за район і хочуть проплатити за голову ер де а свого.
Угу.
Ну, щоб він був координатор. Але якщо ти маєш районну раду, то ти можеш там, ну, бути в конфлікті певний час із центром, або голова ер де а може бути не твій, але райрада може бути твоя.
Тому що рішення ухвалюватиме райрада.
У нас, у нас, у нас просто...
Які рішення? Про що?
Ну, та вони там це знайдуть.
Це окреме питання, це окреме питання, яке задають всі на тверезу голову, що уявимо собі, що влада піде по найгіршому сценарію. От уявимо собі, що вони районні вибори оголосять, куча грошей потратять, райради оберуться е, і так далі. І от приходить кінець року, і треба планувати наступний бюджетний рік та рік життя.
За рахунок чого вони будуть жити? Які повноваження ви їм у міст заберете? Ну, мова йде про те, що в сільській селищній місцевості цей районний рівень може хоч щось недопередавати.
Да.
Об'єднаним громадам не недопередавати десь лікарню, десь бібліотечну систему. А на рівні міст, зверху районні ради, які виникають, наприклад, Львівська районна рада, яка виникає над містом Львовом.
Яке місто віддасть щось?
Її не існувало цієї Львівської районної ради. Або Одеська районна рада над містом Одесою. Її не існує в природі цієї Одеської районної ради. Або Чернівецька районна рада над містом Чернівцями. Чи Маріупольська районна рада над містом Маріуполь. Її в природі не існує. Вона виникає, її треба десь поселити, забезпечити. І тепер саме головне, щось в Одесі, у Маріуполя, у Львова або в Чернівців щось забрати.
Ага, в Чернівцях ти забереш.
Щоб, щоб Так я й кажу, це ж, це ж для, для центра, для центра це буде початок кінця.
Так, а в Одесі, <laughs> а в Дніпрі. Мені просто цікаво подивитись на це.
А що?
Територія Харківської районної ради і міста Харкова, вони не співпадають. Ну, тому що, зрозуміло, Харківський район – це велике, місто Харків – це мале.
Ну, очевидно.
З точки зору того, що намалювали зараз.
Так.
Але з точки зору виборців, якщо запустити вибори в Харківську районну раду, то дев'яносто п'ять відсотків виборців Харкова це є, ну, це є сто відсотків виборців Харкова, це є дев'яносто п'ять відсотків виборців Харківського району. Тобто це кернеш, що там, що кернеш, що там.
Шукен, так.
Це з точки зору центра, це застрілиться, а логічно.
Нехай застреляться. Хто буде керувати на місцях?
Є, є дві думки. Є думка одна, що є одна думка, що за цим районним укрупненням далі відбудеться укрупнення всіх філій установ на районні ланки, всіх правоохоронних, судових і так далі органів.
Катя, вибач, будь ласка. Ес бе у, прокуратура.
Да, ну, цього, да.
Укрупнення всіх.
А є, а є і або структуризація, або десь створення, десь укрупнення і так далі. Є друга ланка, що це були дві паралельні системи, що одна адміністративна система – це одна система районування, і вона потрошки буде відмирати, а система оцих от філій, поліції, центрів зайнятості, пенсійних фондів, митниць, держказначейств, податкових і так далі, що це незалежна система.
Да, так. Пожежники.
Я особисто вважаю, що при теперішній системі, яка зараз є, при тому, що кожне відомство ділить Україну так, як йому потрібно з точки зору доступу до людини, до клієнта, до потреби, це перспективніше, тому що набагато швидше так можна ліквідувати взагалі районну ланку як таку.
Як і...
Бо, на мою думку, треба ліквідовувати на цих виборах райради, не давати людям бюлетеня, а на наступній хвилі райдержадміністрації. І, на мою думку, це абсолютно не аргумент, що хтось має щось координувати, контролювати і так далі. Що значить взагалі хтось має когось координувати? Собирається суддя, податківець, прокурор, поліцейський, пожежник, і, і хтось має їх координувати між собою.
Пожежник.
Тобто вони не мають ловити один одного, контролювати один одного, слідкувати один за одним, а хтось має бути їх координувати. Що значить координувати їх повинні бути? Може, по закону будемо нарешті? Може, вони законом мають керуватися?
Все.